Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Давайте сьогодні з вами послухаємо веселий віршик Надії Красоткіної «Зимові розваги». Нумо, хлопчики і дівчатка, ковзани беріть й санчата. Бо прийшов веселий час, всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись. Вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх. Бо зима – це чарівниця, сумувати не годиться. Сніжки, ковзанки – це клас, скільки втіхи є для нас. Молодці, малята! Сподіваюсь, вам сподобався віршик. До нових зустрічей! Бувайте!